Восени кущ волотисте гортензії все менше нагадує про недавнє пишному цвітінні, листя і суцвіття всихають, гілки дерев'яніють, пора обрізати і підгодувати рослина, а також вирішити, чи робити укриття на зиму для гортензії волотисте. Підписуйтесь на наші канали, досвідчені садівники починають підготовку волотисте гортензії до зими вже влітку, зміцнюють імунітет рослини за допомогою підгодівлі фосфором і калієм, захищають від шкідників, а ближче до осені поступово скорочують полив, щоб прискорити одревеснене пагонів. Сподіваємося, що ви теж приділяли увагу кущах гортензії. Якщо щось упустили, не страшно, ми підкажемо, як підготувати метельчату гортензію до зими, але спочатку розберемося, як посадити цю рослину восени. Посадка волотисте гортензії у відкритий ґрунт восени. Саджанець волотисте гортензії, на відміну від крупнолисної, можна висаджувати восени у вересні, у теплих регіонах країни допустима і більш пізня посадка. Головне – встигнути до заморозків. Для посадки вибирайте саджанці з добре розвиненим корінням. Такі рослини швидше приживуться і вже в наступному році можуть порадувати цвітінням. Також кущ буде менше схильний до нападу шкідників, які вже готуються до сплячки, але є осінньої посадки і мінуси, доведеться ретельно вкрити гортензію на зиму, щоб рослина не загинула. Проводьте садові роботи в рукавичках, тому що гортензія виділяє отруйні речовини, які можуть викликати подразнення шкіри. Місце для посадки повинно бути світлим, без протягів. Можете розташувати кущ біля паркану, на альпійській гірці або посеред галявини, невдалі варіанти. При стовбурних кругах і біля будинку. У першому випадку гортензія буде конкурувати з деревом за вологу, у другому з часом сильно розростеться і зажадає додаткового догляду, щоб кущ добре себе почував, краще висадіть його подалі від інших рослин. Виняток – бузок, спірея, бузок, до яких волотиста гортензія ставиться прихильно. Гортензія любить родючий, трохи підкислений ґрунт, який легко вбирає воду, а на нейтральній і лужної ґрунті хворіє і гірше цвіте. Тому місце посадки не вапнуйте, посадкова яма повинна повністю вміщати коріння саджанця. Зазвичай вона становить приблизно 40-50 см глибину і не менше 50 см в ширину. Копати яму краще за 20-30 днів до посадки. Після копки посадкової ями підготуйте суміш з листової землі, перегною, торфу і піску 2-2-1-1. Щоб рослина отримувала необхідне харчування, додайте в неї 1,5 стл. Сечовини, 4-5 стл. Суперфосфату, Дастл сірчанокислого калію. Засипте суміш в посадкову яму, полийте і залиште на пару днів, щоб ґрунт осів. Потім приступайте до посадки рослини, розправте коріння саджанця, помістіть його в центр ями і присипте ґрунтом, щоб коренева шийка залишилася на поверхні ґрунту, утрамбуйте землю і полийте гортензію відром води. Щоб волога довше зберігалася в ґрунті, замульчируйте її хвоєю або торфом шаром 4-7 см. Навесні мульчу обов'язково зніміть. Розмноження волотисте гортензії восени можна провести діленням куща. Це найпростіший спосіб, який дозволить швидко отримати нову рослину. Також гортензію розмножують живцюванням або кореневою порослю. Останній спосіб вимагає багато часу, тому що втечу слід дорощувати не менше один року. Гортензія волотисте обрізка на зиму. Дачники, у яких росте гортензія волотисте, часто задаються питанням, чи потрібно обрізати її на зиму. Так, варто провести цю процедуру, оскільки з кожної нирки на основних гілках виростає втечу з суцвіттям, то за пару років без обрізки кущ сильно загущається. В результаті гортензія цвіте все слабкіше і непоказніше. Також обрізка виконує і санітарну функцію, дозволяє позбутися від тонких і хворих пагонів, які можуть зламатися під вагою снігу і послабити здоров'я куща. Проведіть обрізку до настання заморозків, попередньо видаліть з куща нижнє листя, розглянемо поетапно, як обрізати метельчатую гортензію восени. Ось список того, що потрібно видалити на кущі: висохлі суцвіття, тонкі слабкі пагони, хворі та пошкоджені гілки. Якщо кущ пишний, сильні скелетні пагони можна вкоротити, залишаючи 1-3 нирки. Також регулярно видаляйте прикореневі пагони, відразу все обрізати не варто. Розтягніть процедуру обрізки на кілька сезонів, щоб не послабити рослина. Але суцвіття на зиму видаляйте обов'язково, якщо ви хочете виростити кущ у формі штамба, то проводите обрізку волотисте гортензії навесні або влітку. Отже, ми розібралися, чи потрібно обрізати волотисту гортензію восени. А тепер поговоримо про догляд за дорослим кущем до настання зими. Волотисте гортензія – догляд у відкритому ґрунті перед зимівлею. Волотисте гортензія, догляд за якою восени важливий для майбутнього цвітіння, буде рада останньої, четвертої за рахунком підгодівлі в сезоні. Як добрив найпростіше використовувати готові препарати, при бажанні можна приготувати підгодівлю і самостійно. Для цього розчиніть в 10 води по 1 стл суперфосфату і сульфату калію і вилийте під кущ. Повторна процедура не потрібна. Також під кущ гортензії волотисте можна прикопати відро компосту або перегною, які не тільки наситять ґрунт корисними речовинами, але і зігріють коріння рослини в зимовий період. Поливати гортензію восени не потрібно, виняток дуже суха погода, але в середній смузі це рідкість. Якщо продовжувати полив, то з настанням холодів від надлишку вологи на пагонах можуть з'явитися тріщини.
Коли волотисте гортензія скине листя, проведіть профілактичну обробку від шкідників за допомогою 3 ногого розчину бордоської рідини чи вкривати на зиму волотисту гортензію. Метельчата гортензія досить морозостійка, навіть якщо температура повітря взимку знизиться до 34,0, кущ сильно не постраждає і оживе навесні. Тому зазвичай гортензію на зиму не вкривають, а лише мульчують пристовбурні кола і підгортають кущ торфом. Але це стосується лише дорослих і здорових рослин. Якщо ж мова йде про саджанці або недавно пересадженому екземплярі, то укриття волотисте гортензії на зиму в Підмосков'ї та інших холодних регіонах країни потрібно зробити обов'язково. Замість торфу кущ гортензії можна підгорнути на зиму ґрунтом або перепрілим гноєм, шаром 15-20 см. Сухе листя, солому і тирсу краще не використовувати, щоб уникнути появи цвілі і не залучати гризунів. Отже, якщо восени ви посадили або пересадили гортензію волотисту, укриття на зиму життєво необхідно для рослини і до настання стійких морозів бажано закінчити всю процедуру по утепленню куща. Зробити це можна декількома способами. Якщо гілки куща недостатньо довгі, зв'яжіть їх і, не пригинаючи до землі, обмотайте покривним матеріалом, спанбондом, лутрасилом і т. Зверху встановіть каркас з металевих прутів або сітки, поверх якого натягніть плівку. Так всередині буде зберігатися тепло. Для кущів з довгими гілками підійде спосіб укриття з пригибанням до землі. Зафіксуйте пагони металевими скобами, потім укрийте кущ спанбондом, а поверх – ялиновим гіллям. Детальніше про способи укриття гортензії на зиму читайте в нашій статті. Гортензія волотисте в саду восени вимагає до себе уваги, але вам цілком під силу буде його надати. Скористайтеся нашими порадами, щоб в наступному році вашу ділянку прикрасили розкішні квітучі пірамідки.